Картина з насіння, оригінальний світильник із звичайної скляної банки, милі пінгвіни з пляшечок з-під йогурту. Креативна ідея плюс не одна година клопіткої праці. Цього року школярі постарались на славу, тішаться викладачі.
У нас проходить конкурс, районний етап всеукраїнського конкурсу «Діти за чисту енергію». Цей конкурс проходить за міжнародною програмою «Глобе» і, звичайно, діти стараються дати друге життя непотрібним речам. На даній виставці ви маєте змогу побачити, що діти виготовляють роботи з скла, пластику, паперу, звичайного насіння, і ці речі набувають дуже красивого вигляду.
Чому потрібно берегти природу та не смітити, діти розуміють змалечку. У конкурсі участь беруть залюбки, адже це не лише можливість проявити творчі здібності. Своїми роботами школярі закликають інших з любов'ю ставитися до навколишнього середовища.
Я використала звичайну бутилку з, з мінеральної води, обшила, вирізала, зробила з неї форму туфельки і обшила ленточкою. І при, зробила з кришечки каблучок. І оформила зверху квіточкою.
У гуртківці еколого-натуралістичного центру не забувають піклуватись і про місцеву фауну. Так щороку школярі майструють годівнички, які розвішують на деревах в Буштинському парку, а також у своєму дендрокуточку, де ростуть кілька десятків рідкісних видів дерев та рослин.
Цей куточок був закладений у дві тисячному році в рамках акції «Парки легені міст і сіл». Тут силами учнів і педагогів було висаджено, маєте змогу побачити, ялини, сосни, горобина чорноплідна, туя західна. Ці дерева несуть навантаження як рекреаційне, а також слугують нам таким екологічним класом, де ми маємо змогу учням показати, пояснити і навести приклад дерев і кущів, які проростають в цьому куточку.
Від таких занять діти отримують неабияке задоволення. Педагоги ж переконані, такі конкурси неодмінно принесуть свої плоди, адже користь, яку дає екологічне виховання, неоціненна.